Привіт! На зв'язку Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Так, що ж, з чого б його почати? Ну, почну, напевне, з того, що подякую за все, що ви робите для каналу. Дякую, дякую, дякую. Все дуже просто. Ви підписуєтеся, ставите вподобайки. Я за це вам дуже вдячний. Тож дивіться, я трішечки обновочку на мапі цій зробив, малесеньку обновку. Свій двір тут змінив трішечки. Тільки чомусь, я не знаю, можливо, та ну я сподіваюся, є ті, хто займається модами, хто створює мапи, моди, ну, техніку для ферми. Вони мене зрозуміють. Автоматично не можна обновити мапу чомусь. Я все змінив там, версію мапи змінив. Та чомусь на модхабі немає функції обновити. Чому, не знаю. Шукав, як його зробити, можливо, десь щось треба прописувати, нічого не знайшов. Тож просто, знаєте, як зробив нову кар'єру, зберіг, і тоді прогрес із старої кар'єри, який в мене там був, я переніс на нову кар'єру. Ну і тут все те, що мені потрібно було, все залишилося. Так, напевне, я не все переніс, тому що поля мої трішечки змінилися, і зараз, хоч і місяць квітень на календарі, та вже врожай можна збирати. Моє 58-ме поле чомусь було засіяне хлопком, хоча я його соняшником сіяв. Точніше, на ньому сіяв соняшник. Чому воно так, не розумію. Ну, швидше за все, я десь щось забув перенести. Ну, не в тому суть, я те поле продав, купив трішки ближче до бази, майже за ті самі кошти, ну там на 3 мільйони дорожче, якраз були кошти в мене. І теж, знаєте, поле з соняхом.
Тож, дуже добре. Є чим зайнятися, є що збирати. Ну і так, зараз покажу, я додав на даний момент це стандартні виробництва. Зерновий млин додав. Зараз ось подивимося. Ну там нічого такого серйозного немає. Так, щоб якось розширити можливості цієї мапи. Ось так скажемо. Ось дивіться. Ніяких зайвих будівель не треба сюди ставити. Я так порахував, що не потрібно воно все. Все, воно все працює. Можна вже привозити пшеничку, висипати, і буде мука. Борошно точніше. І борошно вже можна або ж продавати на стандартний магазинчик продуктовий, або ж я ще поставив. Так, це ось тут буде відкрив ворота, відчинив ворота, щоб був заїзд на поле. Якщо раптом тут будемо робити якийсь контракт. Ось на цьому полі. Та ну я так гадаю, що буду. Люди попросять, та потрібно буде поїхати допомогти. Так, а ось молочна ферма. Ну, якщо це можна назвати молочною фермою. <laughs> Сюди ось можна обійти тут, налаштувати. Так, вибачаюся, щось не те пішло. Теж, як бачите, воно стандартне все. Потрібне молоко та цукор. І також я... Ну, логічно, дивіться, якщо цукор потрібен, то для того, щоб зробити цукор, потрібен і цукровий завод. Тож, на мапі тепер стоїть цукровий завод. Спробую я надалі, не зараз. Обіцяти не буду, але наголошую, що пізніше, туди кудись, далі, спробую замінити ці об'єкти стандартні на щось краще, щоб воно краще вписувалося в інтер'єр цієї мапи. Тут нічого не змінював. Ой-ой-ой, як я увернув. Так, ну і ось цукровий завод. Теж стандартний. Тут ворота відчинені, сюди ми заїжджаємо, щоб забирати продукцію. І також на поле, якщо контракт потрібен. Ну, а тут ось заїжджаємо, щоб вивантажувати інгредієнти для цукру. Так, на цьому поки що все. Далі їдемо на базу, трішечки база змінена. Там додав. А що я там додав? Та що ж воно таке? Дуже швидкий. До речі, так. Стартова техніка тепер ось така. Ретрівер такий буде. І стоїть він в тому ж гаражі. Тільки причіп оцей, я не пам'ятаю. Ні, напевне, немає його. Так, дивіться. Можливо, неякісно зроблено, та все ж я не профі в цьому ділі. Бачите, паркан змінений, текстура паркану. Чомусь мені здалося, що це краще пасує сюди, ніж плити оті. Не знаю, чомусь мені так подобається просто. Що я ще хотів тут змінити, так це ось цього песика прибрати і купити сюди живого, щоб він бігав уже. Так, ну дивіться, цей гараж для техніки він стояв тоді, як я його зробив. У мене тут нічого не змінилося. Навісне обладнання, там сівалки, культиватори, все таке. Так, біля свого зернового елеватора я поставив ось таку цистерну для насіння. Тепер під'їхали, Сівалкою загрузилися, або ж, можливо, ну, треба буде спробувати. <clears throat> Вибачаюся. Треба буде спробувати, що ще можна завантажувати біля цієї цистерни. Ось так, деревце. Тут був більший дуб. Пам'ятаєте, можливо, пам'ятаєте, поставив малесенький. Місцинка просто така. Це не в редакторі, це тут на мапі. Трішечки так облаштував місцинку. Мийка тепер тут. І так, бачите, я ось цю непотрібну цистерну прибрав. Мені здається, так навіть краще. Оця пуста місцевість тут. Навіть краще. Можливо, пізніше щось буде тут стояти. Та ще не планував нічого. Так, далі. Далі ще додав ось таку цистерну для добрив. Теж все воно стандартне. Знову ж, можливо, я пізніше колись заміню ці текстурки, а можливо, і так залишу. Воно так-то і не вписується, та все ж. Теж під'їхали, завантажили, все і чудово. І що ще, друзі? Зникли мої теплички. От не розумію чому. Я ніби й переніс той файл, який потрібен був, але вони зникли. Зникли. І зараз хочу зібрати ось ці ящички, які залишилися, та відвести на продаж. Відвести на продаж. Дуже зручно, знаєте. І згодився причіп автомобільний. Так, вибачаюся, я там говорив, що немає причепа. А щось не виходить. Не виходить взяти. Чомусь. О, до текстурки прилипло. Що немає в модах причепа для автомобіля. А він ось у мене є. <laughs> Я трішечки заплутався. Так, потрібно під ремінь поставити. Ось так.
І третій піддон поставимо на нашу супер-пупер машину. Так. Дивіться, якраз воно так зроблено. Тільки. Ой, чудово як. Все. Круто, друзі. Круто. І так, ну теплички, вони були невигідні, то втрата не дуже й велика така, якщо чесно. Спробую все-таки ось це поле купити сусіднє та збудувати тут щось цікавеньке. Можливо, таке і тепличне містечко. Ну, дивіться. Ну, чомусь паркан мені цей виглядає, ну, набагато краще. Не розумію, чому? Ну, чомусь. Чомусь. Так, і ще один мінус у цьому. Знову ж, я не знаю, як його правильно де й прописати, що потрібно нову кар'єру починати. Якщо хтось грає на цій мапі, то щоб отримати ці оновлення, потрібно нову кар'єру починати. Або ж зробити так, як я, перенести у нове збереження прогрес із вашої старої кар'єри. Зробити нове збереження і тоді у корневій, так, корінь ферми забратися, файли зі старої кар'єри скопіювати, скоріше за все, і додати з заміною. І ще що, зробіть резервне. Так, резерв зробіть старого збереження. Ну, це кому цікаво буде, хто захоче. Я посилання залишу, якщо ж не забуду, залишу в описі на цю мапу, на цю версію, ну не знаю. Можливо, комусь потрібно воно буде. Так, а тут продаємо? Продаємо. І скільки отримаю? Навіть на ціну не дивився, ви розумієте, який я впевнений. Плюс 90 тисяч. Ну, таке собі. Знаєте. Взагалі невигідно. Хоча, це салат найдорожче з тепличок. Найвигідніше.
Три піддончика і отримуємо скільки? 135 тисяч. Можливо, й добре, а можливо і ні. Та все ж. Та все ж. Ну ось так. Те, що хотів я в цьому відео показати та розповісти, я вже розповів і показав, відповідно. Тож, якщо вам було цікаво, не забувайте натискати вподобайки, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. А з тобою, друже, був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Па-па!